Одним словом, друзі, сьогодні хотів потрапити в British Museum, але я думаю, що навіть не буду коментувати, яка задовга черга. Стою на 15 хвилин. Якщо за 15 хвилин не буде серйозного руху, то йду гуляти далі. Ще реально сьогодні планував день виділити на те, щоб насолодитися музеєм. Черга, ну от не брехати вам, метрів 80. Але подивимося, як рух відбувається. Знаєте, за скільки я оту чергу десь метрів 80-100 пройшов? 18 хвилин. Тобто рух дуже класний. Я вже прийшовши, думав, казав вам, 15 хвилин і я йду. Рух просто за 5 хвилин ми пройшли там 40 метрів, і я зрозумів, що діло буде. Між іншим, вхід до музею є безкоштовний. Тобто, як було раніше, так і зараз. Дуже хороший хід з точки зору туризму. Але знаєте, що мені дуже цікаво? От є такі так звані одноденні туристи, або туристи, які приїжджають на тиждень, на 3 дні, на 4 дні. Як вам вдається насолодитися містом чи навіть країною? Тобто я виділяю, по суті, кожен день на якусь конкретну локацію. Тобто сьогодні це є музей, завтра це буде щось інше, вчора це була Чайнатаун і так далі. Тобто мені потрібно достатньо часу, щоб отримати задоволення від мандрівки, від поїздки. А просто галопом приїхати, це все глянути одним оком, центр міста, випити каву і додому. Якщо людина дійсно захоплюється історією, усім цим, то сюди потрібно приходити не на день, не на два, а на цілий тиждень. Тобто, щоб кожну деталь роздивитися, зрозуміти її історію, і, можливо, навіть тижня не вистачить, потрібен місяць. Тому це така дуже вузького характеру сфера. Я просто хочу загальне враження отримати, щось побачити, відчути. Тому я не є такий мегафанат, але хто це справді любить, тут потрібно тиждень, два, три, а то й місяць, щоб все зрозуміти. If you have no tickets, go behind the building. Люди з таким акцентом тут постійно говорять. Тобто цей бік — це хтось якось придбав квитки, не цікавився як. Ідете навколо, якщо будете раптом в Великобританії, в Лондоні, і там безкоштовно. Тут черги майже немає, хто придбав квитки. Там треба буде 15 хвилин постояти.
Ticket holders. Ті, хто мають квитки. Ticket holders. Треба собі цей штамп запам'ятати, його вживати. Багато штампів я, друзі, чую звідусіль. Там почув, там почув, там почув, і воно в мене в голові відкладається. І я починаю бачити навіть, як моя англійська трішки трансформується. Тому що в мене є штампи, які я ще з України знаю, тобто я їх там вивчив, зазубрив, якісь такі по-простому штампи. А тут раз, і я чую, як носій скаже "ticket holders". І хочу вживати оці суто їхні корінні фрази. Оскільки я родом з маленького міста, то коли я постійно перебуваю в такому середовищі, як отут, центр самого Лондона, воно мене емоційно дуже виснажує. І я помітив, що британці, і не тільки, вони шукають якийсь навіть тут в центрі маленьке містечко, якийсь кутик, щоб засунутися і трішки усамітнитися. Тому що я відчуваю, як це тисне на голову. Можливо, хто народився тут, хто звик, їм якось легше. Ну, мені особисто досить дискомфортно. Забронював квиток в славнозвісний Sky Garden. Хто не знає, то це є хмарочос, і ти на самому верху, там можеш каву випити, подивитися Лондон з усіх боків, тобто бомбезне місце. Щоправда, там завжди дуже багато людей, тому треба завчасно безкоштовно бронювати квиточок, і тоді ти без проблем туди потрапиш. Ось такий хмарочос. Сталася помилка. Я забронював квиточок на 13 серпня. Я не знаю, як це сталося. Можливо, я десь в автобусі був і не звернув увагу, що я натискаю. Або, можливо, швидше за все, якийсь глюк, бо зазвичай в таких моментах я дуже і дуже намагаюсь бути доточним. Але що маємо, те маємо. Нічого, приїду сюди в серпні і відвідаю це славетне місце. Тут в Лондоні я вивчив два нових слова. Це є snatcher, грабіжник, той, хто вихоплює щось з рук, і to snatch – це є вихопити або поцупити. Взагалі не знав ці слова і зрозуміло, що не вживав. Зазвичай я користувався такою лексикою. Теж поділюся з вами, щоб про всяк випадок вона у вас була. Це є слово to rob – грабувати, наприклад, магазин чи будь-що завгодно, банк, robbery – пограбування, і robber – це є грабіжник. Потім є універсальне слово thief – це є злодій, універсал, theft – крадіжка, Потім слово pickpocket – кишеньковий злодій, і shoplifter – це є магазинний злодій. Тобто я оперував в межах цих слів. Десь колись там ще інші слова вживав, але в цілому це моя лексика. Тому якщо ви якесь слово не знали, запишіть і успішно вживайте. Хочу собі організувати обід, і от в них тут в супермаркетах є от такий а-ля шведський стіл. Ти береш два бокси, один 4,95, другий 5,95, і набираєш, що хочеш. Ось такий боксик у мене вийшов за 4,50. Всього потрошки взяв і зараз посмакую і поділюсь враженнями. Між іншим, мені дуже подобається те, що в них тут культ фруктів. Тобто вони у таких боксиках продають різні фрукти. От, наприклад, тут 2,50, суто яблука 2,85. Ціни не низькі, одразу кажу, але факт того, що якщо ти за фрукти, за овочі, то маєш собі суто таке відділення, де можеш придбати, що потрібно. До речі, як бачите, тут всі отак сидять на лавочках, бордюрах зі своїми так званими bowl, мисками і їдять. Тут немає як такого, що о, то не гарно, тому що побачать інші, що я їм. От бачите, люди собі присіли і насолоджуються. А я йду пообідаю трошки з цікавішою панорамою. Вони ж то сприймають це все як належне, а я не зовсім. Тому я йду пройдуся ще метрів 300 і дійду до однієї точки, щоб пообідати з дуже-дуже гарним видом. І от настав час пообідати. Як я обіцяв, панорама з цього боку така. Людей небагато. І праворуч від мене отака панорама. Вже скуштував от такий bowl. Дуже перчене все. Смачне, але перчене, тому потрібно буде звикати. Ну що ж, як кажуть англійці, bon appetit або enjoy. Цікавий факт. Організм починає звикати. Тобто оце відчуття вау, яке було на початку, коли я крутив всюди головою, захоплювався, просто був під сильними емоціями, ти починаєш заспокоюватися, тобі все подобається, але стає затишно, комфортно. Хоча намагаюся протистояти цьому відчуттю, тому що не хочу це все сприймати як належне. Зараз я перебуваю біля Букінгемського палацу, тому зараз продемонструю вам, трошки прогуляємося тут разом. І сьогодні зустрічає така типова лондонська погода. Дощ, вітер, але нічого, це не заважає мені мандрувати, лазити.
Have you any idea why?
Ось так, споглядаючи на Темзу, я хочу розповісти вам сьогодні свою власну історію, як ще 15 років тому я вивчав англійську мову. Можливо, навіть зможу декого з вас теж надихнути на вивчення англійської. Між іншим, час від часу ви будете чути шум, тому що кожних 30 секунд тут пролітає літак, десь там в тому напрямку славнозвісний аеропорт Хітроу, тому не зважайте. Отож, як я щойно сказав, це було 15 років тому, і мені було 18 на той час. Я влаштувався працювати двірником в дитсадок. І у двірників завжди зайняті руки, але вуха завжди вільні. Тому я прийняв рішення тоді, що буду щось слухати. Я ще не знав, чи це буде іноземна мова, чи це будуть просто якісь новини. Тоді не було смартфонів, були звичайні маленькі мобільні телефони, тому це все було дуже непросто. Але я пішов, придбав собі MP3-плеєр, завантажив різні аудіо, музику, все що завгодно. Слухав, слухав, слухав якийсь час. І зрозумів, що я просто годинку-дві можу послухати, але цілий день слухати музику чи якісь не дуже цікаві аудіо мені не хотілося. Тобто я відчував, що я гаю свій час. А ще якось так склалося, що з самого дитинства, з юності, скажімо так, з юності я дуже скрупульозно, я дуже бережу свій час. Чомусь мені хочеться час використовувати дуже раціонально. І я отримав це відчуття, що я гаю свій час, і вирішив, що та треба англійською зайнятися. Хтось там знайомий вивчає. Ще тоді про англійську не було так багато мови, як зараз. Зараз, по суті, кожен другий вивчає, а кожен хоче вивчити. Тоді це була рідкість. В моєму місті на Івано-Франківщині, місто Коломия, я знав буквально двох-трьох людей, які відносно володіли англійською мовою, які вивчали. А в принципі це була рідкість і більше виняток з правил. Отож, я завантажив аудіоуроки, і хочете вірте, хочете ні, а мені дуже сподобалось. Тобто я почав надихатися, я почав... Тут, між іншим, теж така прогулянкова зона, тому люди з собаками можуть з'являтися. Теж не відволікайтесь. Отож, це мене захопило, і Спочатку я вивчав десь хвилин, може, 30, може, годинку в день, ну, перших кілька днів. Потім мені почало це все більше і більше подобатися, і я почав слухати більше і більше. І могло доходити, що я десь і 3, 4, іноді 5-6 годин в день міг слухати, читати, виписувати. У мене було купа зошитів, я туди записував нові слова, фрази. Я збирав підручники в книгарнях всі, які стосуються з вивчення англійської мови. Славнозвісна верба в мене була, яку я тричі намагався прочитати, яка теж хотіла вбити мою наснагу і мотивацію, але їй це не вдалося. Тобто я всі можливі способи тоді, 15 років тому, використовував, щоб заговорити англійською мовою. Вчив, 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 на слух починав розуміти досить багато. Легка рівня А2 англійська заходила просто як в суху землю, як то кажуть. І ось настав час Ікс. В нашому місті був один чоловік африканського походження, він з Нігерії. І для мене це була хороша можливість випробувати свої знання на ділі. Я випадково його зустрів, сповнений ентузіазму, спробував з ним заговорити. І я дуже мало його розумів. Тобто він мені щось говорив, там ще така специфічна англійська в Нігерії, можливо, хтось чув, хтось не чув. Дуже важко розуміти. Я мало розумів того, що він мені казав, і через те я навіть запанікував стосовно того, щоб висловлюватися англійською. Тобто я не міг правильно побудувати думку, я не знав, що я хочу сказати. Граматика була на повному дні. Ми десь хвилин 15 порозмовляли, якщо це можна назвати розмовою. Для мене це був жах. І в той момент, по суті, весь мій ентузіазм, вся моя мотивація зникла вщент. Абсолютно. Я прийшов додому, я зрозумів, що англійську не можна вивчити в домашніх умовах, її потрібно вчити лише в середовищі. Тому що я вчив тоді, то вже був, здається, п'ятий місяць, можливо, шостий, навіть не пригадаю точно, але дуже багато я зусиль доклав. І в кінцевому рахунку якось, одним словом, я був знеохочений. Якийсь час я не вивчав англійську, десь, може, тиждень-два, але потім думаю собі, сказав: слухай, мені це подобається, я хочу вивчати нові слова, я тоді ще зосереджувався на вивченні окремих слів, я хочу вивчати нові фрази. Тобто я був... Мені це приносило задоволення, хоча не було результату. І от я знову прийняв рішення, що незважаючи ні на що, я буду продовжувати вивчати. Я вивчав, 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 і десь на 11-й місяць в мене відкрилося вухо. Що таке відкрилося вухо? Це коли ти можеш не розуміти певні слова, певні фрази, але ти розумієш суть. Тому що не завжди тобі потрібно розуміти кожне слово окремо. Тобі потрібно в загальному думку розуміти. І коли я вже зустрівся з цим чоловіком ще через півроку, 5 місяців, наприклад, то я зміг з ним просто, не супервільно, бо супервільна англійська мова – це роки роботи. Я зміг з ним просто порозмовляти. Я його розумів десь на 60%, а це вже дуже багато. Він розумів мене, я зміг пожартувати, він засміявся, і я був дуже і дуже задоволений результатом. Як я вивчав? Я дуже багато слухав, друзі. Напевно, 80, а то й 90% мого вивчення – це було слухання. Я слухав різні аудіоуроки. В інтернеті на той час не було багато, але всі, що були, я всі прослуховував десятки разів. Тобто один аудіоурок для мене – це 10, 15, 20, 30 разів. Тобто дуже багато слухав. Намагався читати теж десь до години в день приблизно. Тобто англійська мова – це було моє єдине хобі, по суті. Мені вже було не цікаво просто з друзями десь піти погуляти, ну, гаяти свій час. Звичайно, що я не збожеволів в плані англійської, що лише і тільки англійська. Але всі решта речей, вони мені перестали приносити таке велике задоволення, як англійська. Тому я продовжував, продовжував, продовжував. І потім, через 2 роки, в мене з'явилися перші учні. Це дітки, яким я допомагав виконувати домашні завдання. Я ще тоді не мав ні методик, я не знав, що викладати, як викладати. Зрозуміло, що мої знання були дуже поверхневими. Але перші учні у мене з'явилися, і перших кілька копійок я вже тоді міг заробити. Це мене надихнуло, щоб розвиватися в напрямку викладання англійської. І от, власне, пройшло, грубо кажучи, 15 років після того, як я прослухав перше аудіо, і, напевно, 13 років, як я першій людині пояснив, що таке дієслово «бути», до моменту, який є зараз. Це так дуже коротко я вам розповів про той шлях, який я пройшов в напрямку вивчення англійської мови. Сподіваюся, що було цікаво. Сподіваюся, що когось надихну на вивчення англійської. Буде дуже приємно. І якщо ви не підписалися ще на цей канал, неодмінно раджу вам це зробити. Тут ви багато знайдете цікавого про вивчення англійської, про Лондон, про мої роздуми про життя. Багато усього. Тому не прогавте момент, залишіть вподобайку, мені буде приємно. І зустрінемося з вами, друзі, в наступному випуску. Бувайте!